Вітаю всіх, друзі! Доброго вам здоров'я! І так, представник Офісу президента на, міжнаро... на форумі у Лондоні по відновленню України заявив, що для того, щоб подолати корупцію, треба е, прибрати е, готівку. Тобто платежі, щоб були безготівкові. Ну, таке може сказати людина, яка тільки, якій потрібно дуже довго лікуватися, або така людина, яка виконує чиїсь е, плани е, і каже те, що їй дозволяють казати і що потрібно казати. Е, знаєте, ну, а, він сказав, бо це корупцію ж, да, подолать, корупцію. Ну, дивлячись, той періоди, хто періодично взагалі хоч е, дивився, заходив на сайт Прозоро, той розуміє, що там взагалі корупція колосальна. По цим безготівковим розрахункам там корупція колосальна, оскільки товари, які е, виробник взагалі торгує, продає в три-чотири рази дешевше, закуповується ото в три-чотири, а то й в п'ять разів більше, дорожче. Тобто там е, корупція, як кажуть, я можу сказати так, сайт Прозоро – це е, офіційний сайт по відмиванню е, корупційних коштів. Ось так, це на мою думку. Е, ссылка на новину, та, що відбулася, про яку я вам сказав, буде в першому коментарі. Можете перейти та почитати. І взагалі, люди, переходьте максимально на бартер і розраховуйтесь тільки готівкою. По максимуму знімайте готівку і розраховуйтесь готівкою. Отак от. А, і до речі, ті, хто оплачує штрафи там всякі через Дію, ось подивіться, кому ви платите комісію. Придивіться там уважно, бо є така інформація, що ви оплачуєте ну, пос, на онлайн-казино, у, ті, у той відсоток на онлайн-казино. Теж схема по відмиванню грошей. Всім гарного дня!